Вже традиційними стали щорічні екскурсії для ветеранів до музею аеропорту. Для кожної спеціальності окрема екскурсія. Для тих, хто присвятив своє життя роботі в аеропорті Бориспіль, така екскурсія – справжнє свято. Екскурсію в музей історії та в сам аеропорт організувала Рада ветеранів на чолі з головою Олександром Лобановим. Екскурсіантів возили на службовому автобусі. Були в ангарі, де аеропорт приймає літаки різних служб для профілактики та ремонту.
Ангар, значит, принимает, видите, сколько, да, самое, самолетов. Для ремонта и профилактики здесь. Регламентный выполняет. Налетал самолет определенное количество, определенное количество часов, он должен пройти регламентные работы.
Прогулянка залами аеропорту тривала протягом кількох годин. Ветеранів познайомили з усіма нововведеннями, яких за їх часів ще не було. Учасники екскурсії також стали першими гостями в новій залі очікування. Та головне, вони побачились із своїми колегами. Ветерани відмітили, що аеропорт Бориспіль розвивається. Катерина Некреча, Богдан Фірсов, новини, телеканал Бориспіль.